Привіт! Знаєте, є така штука — аналогія. Тобто є якась подія і можна взяти подібне те, що у вас вже є. Так є і з молитвою Ісуса в Гетсиманському саду. Ми можемо там провести дуже багато аналогій, наприклад, з молитвою Ісуса і що маємо з неї черпати, з того, як нападники приходять і нібито не знають, хто такий Ісус, починають питати, і те, як їх вражає Його відповідь, про те, як апостоли тікають, про те, як Петро витягує меча, наносить удар одному із слуг, як Ісус зціляє цього слугу і знову звертається до Петра, намагаючись заспокоїти його ці зайві пориви. Тобто тут дуже багато, дуже багато аналогій, але одна аналогія мені зовсім не подобається, хоча б тому, що я є частиною цієї аналогії, і часами я так само живу і так само роблю. Це коли Ісус відходить на молитву, повертається і бачить апостолів, які сплять. Хоча до цього Він казав їм, щоб вони чували, щоб вони молилися, тому що момент дуже особливий, щоб їм не війти в спокусу. Але коли Він відходить від них і повертається за деякий час, Він знову застає їх сплячими. Так є подібно дуже часто і з нами. Ми часами можемо просто взяти і забути за Бога. Просто взяти і забути, що в нашому християнському житті має місце, окрім звичайної фізичної боротьби, має місце ще й духовна боротьба. Не забуваймо про це. Не полишаймо ні на секунду ні волонтерства, ні підтримки наших військових, ні нормального, правильного життя справжнього українського патріота. І разом з тим не полишаймо ні на секунду молитву. Молитву за кожного воїна, наше дійсно християнське життя. Не можна, не можна, особливо в такий час, засинати і забувати про свій християнський обов'язок. Будьмо, як то кажуть, уважні і чуйні, аби не війти в спокусу.